То ми зібралися і нам сказали, що перше, нам потрібно прийти на аукціон і отримати землю в оренду. Перше. Ми пройшли всі на аукціон, пройшли, постелили плитку, пройшли аукціон. Ми добилися оренду, нам дали землю. Потім ми узаконили оце все. І чого ми в воздухі, як у нас є капітальна споруда, і ми всі власники.
Правильно, але вона не наша, вона обща. Це тобто, то, що я хочу свій свідоцтво на право власності свого магазину я хочу отримати.
А чим тобі мішає оце? Чого? А якщо ми вийдемо з кооператива, то по статуту оренда землі закінчиться, міська рада забере землю.
А на землю, Славік? А на землю? А як тобі дадуть свідоцтво власності без землі?
Підожди, дивися, у мене так само той магазин 49 років оренди, але в мене є свідоцтво на право власності цього магазину.
Бо ти один там.
Так ти підожди. Славік, хорошо, підожди, давай з другої сторони.
Правильно, ми будемо.
Хто тобі дасть землю під магазин під твій?
Коли у нас буде.
І скільки це нас?
Підожди, підожди.
Підожди, хто тобі дасть під твій магазин землю?
У нас на оренді.
Так ми не маємо права тобі дати в оренду лізинг. Це тобі міська влада должна давати.
Субаренди нема.
Будемо тобі що кусок виділяти.
Підожди, у нас земля в оренді.
Давай.
Да.
Земля в оренді. Ми получаємо право власності на нашій оцей постройки магазин.
То, а як треба зробити право власності?
Я ж тобі кажу, що він.
Це зробити кадастровий номер і приватизацію.
Це їхнє питання. Вони це будуть робити повністю.
Яке? Хто?
Адвокати, юристи, вони будуть робити. І якщо ви не хочете вступати, не вступайте. Я по-любому буду йти на те, що я не хочу бути ситуації, що завтра хтось буде ділитися і мене заберуть все. Таня правильно сказала, нас можуть забрати. Нас можуть забрати.
Ніхто, що в тебе можуть забрати?
По рішенню суду вони можуть це зробити. Вони не будуть
На
Що
дивитися,
основанні чого рішення
заберуть?
коли не буде
суду?
Слава!
роз'яснення.
У кожного з нас є акт прийому передачі магазину, так?
Да.
Ще при Скрипнику.
Вже є у кожного.
Ось о.
Правильно, але як продачу магазина кому?
Дивися, ні.
Кооперативу.
Ні.
Ні, ні, ще
Кооперативу.
Кожному.
кооператива не
Кожному.
Кожному є.
було.
Славік, дивися.
У нас є в кожного.
Дивися.
Да, у мене є вдома таке.
Дивися.
Да.
Я тобі показую, дивися.
Є, да.
Назаренко. Ми що нижче підписалися, замовник директор Скрипник.
Це Славік. Тебе ж дома лежить таке.
Договір прийняв, замовник передав у власність, введений в експлуатацію торгівельний павільйон магазин номер 1 площею 47 квадратів.
Покажи мені свідоцтво на право власності.
Ось в тебе вже акт є прийому передачі, Славік.
Це акт передачі. Ні, ну а свідоцтва ж немає.
На весь павільйон
Так ось
На
повністю є.
Свідоцтво то є на весь
кооператив.
оце в тебе той же самий документ, понімаєш?
кооператив.
Що ти в кооперативі є власник.
Що в кооперативі в тебе власність.
Це акт передачі. Свідоцтво — це стандартний листочок, де написано, що я маю право власності на 40 квадратів. Так само теж.
Ось твої право власності.
Ні, це акт передачі.
І так само проект намальований, перший магазин Назаренко.
Це акт, що ми дали гроші. Вова.
Уже в усіх документах
Вова, ти чуєш мене? Це акт, що ми дали гроші і нам його построїли. Ну воно не власність моя, а власність кооперативу.
Так, якщо ти хочеш, щоб вона була власність, це треба виводити землю під тебе спеціально.
Поки не треба ще землю вивозити. Вова.
А як тебе
Земля потім буде возити. На основанні чого землю виводить?
Ні, ну так.
на основанні того, що кооператив розпався,
Я кажу, для
Перед тим тобі скажуть,
оренда землі
я кажу, ти
давай документ на
кінчиться.
один тільки хочеш,
землю, перед тим, як що робити.
Кінчиться.
По-любому, це піди, щоб щось
остальні всі
Коли заберуть,
скажуть, давай
за те, що
вийдуть
документ на.
було, за кооператив.
всі з кооперативу по статуту, оренда землі закінчиться.
Так.
І все.
Та ми потім цю землю можемо собі забрати і все, понімаєш?
Хто тобі її Славік,
Що нам дасть?
Ми її не заберемо, нас її заберуть.
хто тобі? Міська рада дасть тобі на кожен.
Підождіть, я так розумію, ви не хочете мати право власності магазин. Ти не хочеш його мати?
У мене вона є,
Ні.
Підожди, в тебе немає її.
мене це на даний період мене це влаштовує.
Таня, в тебе є свідоцтво на право власності магазину?
Немає. У мене є державний акт
Немає. І ні в кого його немає.
У нас є кооператив.
передачі.
Акт прийому передачі.
Нема ні в От, кооператив.
Ну, і що?
Є,
Ти...
Не, ну у нас металлолом же ж все равно мій.
кооператив.
У нас власність кооперативна.
Це не металолом, а капітальна споруда.
Кооператива, Жень, кооператива не наша.
Про що ти говориш?
А ну все равно, даже если скажут, і ось добігаємося, скажуть, забираю. Бери кран, грузи і ми друге поставимо.
Ну дивіться, це для того робиться, щоб не було ніяких питань. Не було питань.
Ми 4 роки прожили і все було добре.
Ну, я через що спитав, будете ви, не будете. Я по-любому буду йти. Я хочу взагалі вийти з цього кооперативу. Я взагалі хочу вийти. Оці світи, оці розборки постійні.
Славік, а як ти будеш землю ділити?
Я хочу взагалі.
Славік, ти не можеш вийти.
Славік, так а як ти вийдеш, щитова остається,
А ти хочеш продати його?
Ні, я потім отдельно прийду соберу.
прибиральниця теж нужна.
Славік.
Ні, кооператив останеться.
Що в тебе вічна буде?
Славік.
Кооператив останеться, він буде обслуговуючий. Так же само він остається, і уборщиця, і все, остається кооператив. Він буде обслуговуючий. Но ми не власники усього нашої споруди.
А він обслуговуючий і є.
Правильно, це буде платитися так само, і уборщиці, і мусор, так буде платитися. Він буде обслуговуючий. Ну право власності в нас нема ні в кого. Понімаєте як? А коли у нас буде право власності, кооператив, він останеться кооператив.
Право власності кооператива є.
Ну, кооперативний дом, 200 квартир. Ну вони ж власники квартир.
Славік, дивись.
Ну і ми власники.
Власники квартир. А обслуговує їх ЖЕК. От у нас виходить, кооператив обслуговує, а ми власники своїх споруд. Тому що в будь-яку ситуацію, зараз заходить нова людина, купляє в мене магазин. І робить по статуту нашому, робить пайовий внесок, робить таке все. І потім додає гроші на розвиття, давайте, а потім на законних правах я вніс 51%. І це буде моє. І нічого ми не докажемо. І нічого ми не докажемо. Таня, хіба не прав?
Та крім вас, то ніхто такого й не зробить.
Не, у вас
Ну
Всі ми
юристи є, хай об'ясняють.
ми цієї ситуації коснулися. Ми цієї ситуації коснулися.
Славік, дивись, якщо ти хочеш
Яка ситуація?
Ну, в нього є, чого не прийшли юристи.
поділитися, да, статут.
По статуту.
Членство у кооперативі припиняється при добровільному виході з кооперативу. Це все кооператив. Якщо ти виходиш, тоді, значить, твоя власність переходить до кооперативу.
Правильно. Ні.
Ти хочеш?
Да, ось, о, почитай статут.
Так само і ти, я зроблю на право власності кожен. І кожен буде розказувати, що хоче. Кооператив буде обслуговувати. У нас обслуговуючий кооператив. Підмітати, убирати і мити і стирати. Все.
І оце ти хочеш сказати, що кадастровий номер зроблять на кожного, на кожного цього?
У тебе є магазин ще отдельно? Саш, у тебе є магазин отдельно? У тебе є свідоцтво право власності? А в нас нема. А в нас його немає.
Ну, у них не кооператив, а в нас є.
Правильно, ось все так само, не кооператив, ну в кожного счетчик стоїть там, і кожен платить 50 рублів, припустимо, в місяць за уборщицю, за мусор, за все.